Салам алейкум. <laughs> Рубль будет. <laughs> Убью! Зарежу!
Друзі, всім привіт! Всім доброго дня! На зв'язку, як завжди, я, Міша, і перше, що вам потрібно зробити для того, щоб почати заробляти в інтернеті, та й на криптовалюті в цілому, це зареєструватись хоча б на одній з популярних криптобірж.
Для початку можете створити обліковий запис на Binance та ByBit. Ці біржі досить часто проводять промоакції, на яких можна гарно заробити.
А де ж брати інформацію про ці промоакції? Про всі ці івенти я розповідаю у себе в телеграм-каналі. Посилання буде в описі і в закріпленому коментарі. А якщо хтось не знав, то в мене була рубрика «З нуля до айфону», де я буквально з повного нуля заробив собі на iPhone тринадцять, на який я зараз знімаю це відео. Тож, тим самим я довів, що на крипті без вкладень заробити можливо. Якщо вам не вистачає мотивації, то раджу переглянути декілька випусків і замотивуватись. Я думаю, всі грали в ігри як на комп'ютері, так і на телефоні.
На цьому теж можна заробити. Можна грати, а потім продавати аккаунти з гри, на яких вже є якісь досягнення.
Особисто я маю декілька знайомих, які в свій час заробляли саме завдяки цьому способу.
Вони продавали аккаунти з таких ігор, як Samp, Clash Royale та C S G O. Спочатку вони просто грали, без вигоди для себе, а потім в них з'явився скіл, який вони почали монетизувати.
Якщо ви не хочете продавати аккаунти, тобто ставати торгашем, можна зайнятися бустингом, тобто стати бустером. І ні, не славою бустером. Ідемо далі. Трафік.
Ну, Рафік. І що?
Та не рафік, а трафік, тобто аудиторія.
Всім блогерам потрібен трафік, наприклад, для Т Г каналу. А де ж його брати? Для цього ідеально підійде платформа TikTok. Трафіку там багато, головне знайти, як його грамотно переганяти.
Переганяти трафік означає перенаправляти його, наприклад, з TikTok до телеграм-каналу.
Блогери готові платити від тридцяти до шістдесяти центів за кожного приведеного підписника в їхній канал. Для початку вам ніхто не забороняє запросити до їхнього каналу всіх своїх друзів та знайомих. Головне, щоб вони прийшли за персоналізованим посиланням, і таким чином вже декілька баксів вийде заробити. І це все дуже просто відслідковується. Вони дають вам спеціальне запрошувальне посилання, яке буде їм показувати кількість людей, котра за ним клікнула і підписалась на канал.
По TikTok є дуже багато схем. Детальніше про них ви зможете подивитись де? Правильно, в інтернеті. Також досі актуально заробляти на ф'ючерсах, але не так, щоб депозит злити на другий день, а грамотно, без лудоманії. Гроші у цій сфері реально є, просто потрібно вміти їх шукати.
Є декілька стратегій. Найпростіше — це торгувати по новинах. Наприклад, всі знають, що сьогодні о п'ятій Еф Ер Ес мають підвищити ставку фінансування. Очікується підвищення на нуль цілих п'ять десятих відсотка, і ринок вже до цього готовий. Але в останню мить Еф Ер Ес ще раз обдумує своє рішення і підвищує ставку всього на нуль цілих одна десята відсотка. Звичайно, ринок відреагує на це позитивно, і біткоін піде вверх і потягне за собою всі монети.
Новини можуть бути як позитивними, так і негативними. Просто потрібно навчитись їх відрізняти та монетизувати цей навик. Особисто я знаю декількох людей, які торгують на ф'ючерсах саме по новинам, і в них дуже гарна статистика. Ну, звичайно, нікуди не дівся спосіб заробітку на здачі аккаунтів Facebook в оренду.
Якщо ви знайдете чесного орендателя, то щотижня з одного аккаунту можна отримати приблизно сто п'ятдесят гривень. Робите сто аккаунтів і лутаєте п'ятнадцять тисяч гривень кожного тижня. А в місяць це шістдесят тисяч. Ну, все просто.
І аналогічна ситуація із здачею аккаунту Google також в оренду. Про це я робив окреме відео, і якщо ви його не бачили по якимось причинам, то раджу переглянути. Посилання залишу справа зверху, прямо зараз. А на сьогодні це все. Дякую всім величезне за перегляд. Нагадую, що всі корисні посилання будуть де правильно внизу в описі під це відео. Дуже вдячний тим, хто дивився це відео до кінця. Ніколи не здавайтесь і до нових зустрічей!
Очку на Ein, zwei, drei.
А, вы там...
Кого забирать?
Вы там писали, оказывается. Я думаю, что-то потекло там.
Кто тебя обидит? <laughs> А!
Что-то потекло.
Ва! Ува, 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 ува! Убью, зарежу! Уа, уа, уа! Отфигачу, отхуячу! Уа, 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 уа! Уа, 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 уа!